В Росії ніколи не ціниться життя людини. Це гарматне м'ясо. От зверніть увагу, наша Надія Савченко потрапила в полон. Ми від неї не відмовились, ми не кажемо, що вона не служить. Ми не кажемо, що ми її знати не знаємо, і всім світом намагаємося її врятувати. Подивіться, що робить російське керівництво. Їхні два грушника потрапили в полон. Вони замість того, щоб докладати всіх зусиль, щоб їх витягти, вони від них відкараскуються. Ми не знаємо, вони звільнені і взагалі непонятно, хто це. Більше того, навіть жінку вийшла, яка вийшла і розказує, і відмовляється від рідного чоловіка. Тобто це як треба зневажати власних бійців.
Там і батько був також.
Вони ж їхні бійці, вони ж за командою вашою пішли там воювати на нашій землі. І коли вони попали, вони від них відкараскались. Нехай це буде прикладом для всіх російських вояків, що так само зрадить їхня російська влада, їх зрадить, як і так само поховає, як собаку в безіменній могилі, так само таблички не поставлять, так само відмовляться і відхрестяться, коли в полон попадуть, і допомоги ніякої не нададуть. Я думаю, що насправді ця історія надзвичайно промовиста, у тому числі для багатьох російських військовослужбовців, бо кожен з них приміряє на себе цю історію, що коли з ним станеться така подібна ситуація, як від нього відмовляться батьки, жінка, російська влада і так далі. І це надзвичайно добре. Можливо, тоді багато хто з них, коли отримає наказ їхати в Україну воювати, відмовиться виконувати цей наказ.